Станіслав Шух – професійний військовослужбовець. Незважаючи на молодий вік, за плечима захисника 10 років бойового досвіду. Від початку повномасштабної війни і донедавна був на передовій. Свій військовий шлях розпочав ще у 2014-му з прикордонної служби. Тоді вперше потрапив у зону бойових дій на Донеччині.
Звати мене Станіслав Шух, лейтенант Збройних сил України. Зараз проходжу службу в 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді, посаді офіцера групи контролю бойового стресу. До того моя служба розпочалася ще в 2014 році, не 128-ї бригади. Розпочав я її з Чопського прикордонного загону. Тоді я був солдатом, водієм інженерно-саперного відділення. Перший раз заїхали в зону бойових дій, це була Донеччина. Там ми пропрацювали близько 10 місяців і вже потім повернулися сюди в Закарпаття. Я якраз в мене закінчився термін по мобілізації, була демобілізація, для себе прийняв тоді вже рішення служити далі. 15-го року проходив службу в 128-й гірсько-штурмовій бригаді.
Зі 128-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою пройшов АТО та ООС. З нею зустрів і повномасштабне вторгнення. Пройшов різні солдатські посади. Каже, бригада одна з найдосвідченіших у Збройних силах України. Їй уже 103 роки.
Разом з бригадою виконував завдання, починаючи з 16-го року, 17-й рік. І десь приблизно в 18-19 році, вже зараз точно місяці, дати там не згадаю, у мене була невеличка перерва, я вернувся в цивільне життя, спробував себе одразу на кількох напрямках і знову ж таки вже повернувся в 20-му році на службу в Збройні Сили України в 128-му бригаду. Вона сформована вже їй 103 роки на сьогоднішній день. Це стара бригада з кадровим потенціалом, який, в принципі, завжди давав командирів на вищі штаби.
Каже, українська армія ніколи не нищила цивільну інфраструктуру, так як це робить ворог.
Практично весь період АТО ООС це була Донеччина. Це населені пункти Верхньоторецьке, це безпосередньо в 2014 році ми там виконували завдання, це була сіра зона. Потім це були населені пункти, вже коли я був в складі бригади Піски, Опитне, Водяне. Це мене завжди тоді дивувало. От Піски, населений пункт Первомайське, вони були завжди в темряві, тому що енергопостачання в ту сторону не йшло. Але Донецьк світився, світився весь повністю, він живий, функціонував. І для мене на той час це було незрозуміло, але наскільки Ми поступали гуманно. Ми не знищували, як зараз росіяни роблять, їхню інфраструктуру.
24 лютого 2022 року Станіслав зустрів як солдат мінометного взводу на Запорізькому напрямку, який 128-ма бригада тримає і досі. Пройшов Херсонщину, брав участь у боях за Соледар, командував мінометним взводом під час запеклих боїв за визволення українських сіл.
Я був солдатом, звичайним солдатом, номером обслуги мінометного взвода. Ну, номером обслуга міномети. Заряджав, споряджав міни, це теж відповідальна робота, і при тому там треба трошки фізичної сили мати, тому що, власне, мінометні постріли вони важать трошки. Там один мінометний ящик 82 важить 52 кілограма. Власне, так і зустрів весь запорізький напрямок, так пройшов весь Херсон. Херсонський наступ, бригада наша працювала. Ну, вже на Соледарі сталася така ситуація, коли наш батальйон, якраз, власне, він стояв, мотопіхотний батальйон, стояв в самому Соледарі, то не було навідників і не було командирів мінометів. І тоді, власне, я вже почав командувати мінометом. Це був 82-й міномет, старенький КБА-48М1. І після того вже помаленьку-помаленьку почала моя військова кар'єра рухатися вперед. Власне, коли бригада звільняла П'ятихатки Степове, я тоді вже командував мінометним взводом.
У Соледарі батальйон Станіслава близько місяця тримав місто проти вагнерівців. Каже, це була одна з найскладніших його операцій.
Утримувати місто населенням, ну, до війни воно було 17 тисяч силами одного батальйону, а практично там тримав наш один мотопіхотний батальйон. Утримувати його успішно близько місяця, то це теж досить достойно, тому що якраз тоді ми перший раз зустрілися з вагнерами, побачили їхню тактику, побачили, ну, досить ефективну тактику. Але враховуючи кількість втрат співвідношення наших до їхніх, то це приблизно 1 до 8.
Сьогодні лейтенант відповідає за психологічну підтримку бійців. Його завдання – допомогти військовим долати стрес та повертатися у стрій.
А ми працюємо більше з загальною обстановкою по підрозділу. Наскільки він може виконувати завдання, які є проблемні моменти, де чим може командир, власне, командування допомогти підрозділу. Ми бачимо, де яка проблема, де людям можна чим зарадити. Десь, можливо, якщо порушена якась комунікація між командиром і підлеглим складом.
Серед яскравих спогадів – пробита каска, яка врятувала життя, та пес Фуас.
Такий був смішний момент. У мене завжди на позиціях прибуваються тварини, коли я ще був на бойових посадах. Це коти, собаки, все. І коли ми вже відходили з Соледара, До нас прибився, ну як артилеристи назвуть собаку, Фугас. Назвали його Фугасом. Це такий великий був метис вівчарки. Ну, я вирішив цього собаку забрати сюди, десь написав вже пост в Фейсбуці, вже його і прилаштував, все нормально. Але була одна проблема. Він страшно боявся машин, і тут, ну, вже от колона вистроїлася в ряд, нас 6 автомобілів, які замикаючі виходили з мотопіхотного батальйона. Чекають на мене, а я ще бігаю по парку по Соледару, який вже пустий, вже де немає людей, і ловлю цього собаку.
За 10 років служби Станіслав рідко бачив родину. У нього двоє маленьких доньок. Каже, діти виростали у ватсапі, адже тато постійно був на фронті.
Я коли приїжджаю певний період додому, я бачу, що в мене донька росте от такими от періодами, я просто за нею не встигаю. І там, якщо ще там минулий рік це були якісь свої певні пріоритети, динозаври, то зараз вона мені вже там розказує про якогось в садіку, там про якогось Мішу чи Васю і так далі, і тому подібне. Тобто, діти ростуть дуже швидко, я за ними не встигаю.
128-ма Закарпатська бригада продовжує тримати запорізький напрямок. Її воїни серед тих, хто щодня наближає перемогу. Станіслав зізнається, після війни, ймовірно, покине армію, але зараз він на своєму місці, як і сотні тисяч його побратимів.
Мене тримає в основному розуміння того, що, ну, ця війни самі собою не припиняються. Їх треба комусь припиняти, треба комусь, ну, цю нішу займати. Ясно, що коли настануть мирні часи, з впевненістю на 98% я скажу, що я звільнюся з армії. Я знайду себе в цивільному житті, приблизно десь плюс-мінус я розумію, чим я буду займатися, але в мирний час армія – це вже буде трошки інша формація, інші будуть порядки і, можливо, вони для мене будуть чужі.
Каже, ворог, який проти нас воює, надзвичайно потужний, з великим ресурсом, тому бригаді постійно потрібна підтримка – дрони, засоби РЕБ та інше сучасне спорядження.
Одна з моїх місій, чому я тут зараз в Мукачеві перебуваю, це якраз налагодження взаємодії з органами місцевого самоврядування. Ми вже місяць працюємо в цьому напрямку, і я мушу сказати, що дуже приємно вражений тим, як бригаду зустрічають тут, на місцях. Тобто хтось каже, що про війну забули. Ну, я скажу так, що спілкуючись по територіальних громадах з людьми, я розумію, що не забули, що тримають на контролі, що готові допомогти багато чим. І в цьому плані я вдячний всім закарпатцям, які досі нас підтримують, розуміють, що десь там на Запорізькому напрямку бойовий великий підрозділ, який носить ім'я Закарпатська бригада, це наше почесне найменування, він продовжує виконувати своє завдання. І багато в чому це завдяки підтримці оцих от місцевих сил.
Захисник щиро вдячний землякам, які не забувають про своїх воїнів, постійно допомагають і підтримують рідну закарпатську бригаду.